Співаємо пісню, де автор цієї пісні говорить про те, як він знайшов істинну любов. І він тепер радіє в тому, що він йому служить. Він тільки належить тільки для цієї любові, і він віддає для неї все. Але перед цією піснею я хотів би розказати вірша. Знаєте, в кожного християнина, в кожної людини є такі моменти в житті, коли просто приходиться проходити долини. Дуже важко, буває різні якісь ситуації, проблеми в житті. І знаєте, в моєму житті також була, була так, така ситуація, що було просто важко. І знаєте, в цей момент народився цей вірш. Просто це переживання християнина на цій землі. Буває важко, але вихід завжди в Ісусі Христі. Життя моє, як ранна пташина, то піднімається, то каменем униз. Здається, близько, майже долетіла, зірвався вітер і вдалечінь поніс. Махаю крилами, борюся, що є сили, кричу, мій Боже, поможи. Чому? Чому не хочеш ти почути мій крик і біль пораненої душі? І так лечу, віддавшись провидінню. Та будь-що буде, мені вже все одно. І чую голос, наповнений любов'ю. Мій сину, вернись у батьківське гніздо. Згадай, коли тебе весь світ залишив, я огорнув тебе любов'ю і теплом. Чому, мій сину, ти мене полишив? Для чого ти так знехтував Христом? Лечу і каюсь. Боже милий, я знаю, що не заслужив життя. Прошу, прости мене, прости, я грішний. Дай серцю милість, дай серцю каяття. Я недостойний вже назватись сином. Я недостойний будь дитям твоїм. І ось таким душевним криком підніс молитву я голосом своїм. Затихло все, і сонечко засяло. Поранене крило затріпотіло знов. Вернуся я, чого б мені не коштувало. Нехай рабом, але до батька, але додому. Вернувшись, упав у батьківські обійми. Не хочеться вже відпускать його, мовчу, а хочеться кричати: прости, прости ти сина свого. До болю всім знайома нам картина. Не раз бувало так у нас в житті, коли ми гріх свій, як Адам і Єва, хотіли десь сховати у гіллі. Ми перед Богом, як відкрита книга. І кожна справа є на листі життя. Якщо у тебе є гріховна клякса, то тільки в ньому прощення життя і каяття. Амінь.
Я нашел святую ночь, настоящую любовь. Жаль, что я не встретил ее раньше, но сегодня торжествую я. Я принадлежу только лишь Ему, Господу служу лишь только жениху. Ведь я не боюсь, лишь к Нему стремлюсь, и к Нему иду с любовью в небеса. Сердце глубже верь, Он открыл мне дверь, я Его теперь, Он навеки мой. Жду Его приход у кристальных вод, слышу, Он зовет так нежно в край родной. И как свет сильна она, та любовь взаимная, я к нему с молитвой прибегаю, жизнь свою он отдал за меня. Я принадлежу только лишь ему, Господу служу лишь только жениху. Ведь я не боюсь, лишь к нему стремлюсь, и к нему иду с любовью в небеса. Сердце глубже верь, Он открыл мне дверь, я его теперь, он навеки мой. Жду его приход у кристальных вод, слышу, он зовет так нежно в край родной. О, гряди, желанный мой, и прими в чертог золотой, верность я тебе здесь сохраняю, сочетает нас Отец благой. Я принадлежу только лишь Ему, Господу служу лишь только жениху. Ведь я не боюсь, лишь к Нему стремлюсь, и к Нему иду с любовью в небеса. Сердце глубже верь, Он открыл мне дверь, я Его теперь, Он навеки мой. Жду Его приход у кристальных вод, слышу, Он зовет так нежно в край родной. Сердце глубже верь, Он открыл мне дверь, я Его теперь, Он навеки мой. Жду Его приход у кристальных вод, слышу, Он зовет так нежно в край родной.